Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і давненько ви мене вже просили подивитися такого Євгена Карася. Це військовий, ось, тому що, скажу відверто, я вам обіцяла, що будемо розглядати тако поступово всіх, щоб потім знову не вибрати в депутати, в президенти, то ж саме й по тому ж самому місці. І так, дивимося, хто такий Карась. Давайте спочатку, я не люблю це розбирати, родословну, вірніше, навіть не родословну, а не люблю копошитися в характері. Це карти вони самі покажуть, покажуть, ні, то ні. Нас цікавить, що? Не його характер, а чи має політичні плани. Чи має він якісь політичні плани? Має. Має. Навіть дуже. Але поки що тримає це при... В нього дуже-дуже такий ще, знаєте, ще він точно сам не визначився. Ось, і будемо говорити, тут можуть у нього, ну, ілюзій він великих не має. Але і ось ця карта показує, що його запрошують. Тобто тут, давайте тоді вже тут, ось, в принципі, політичні плани в нього є. Хоче кудись, можливо, вступати. Давайте тоді розберемо, які в нього політичні плани. Які політичні плани? Інтересно, інтересно, інтересно. Дивіться, ну тут не зовсім особисті його плани. Давайте так скажемо. Тут, скоріше за все, чиїсь. Або, ні-ні-ні, все, забрала, забрала, я добре подивилася. Тут в нього наразі плани такі, що тільки після перемоги. От перемога закінчиться, да, тут буде. Його особисті плани. Угу. Шанс тільки тоді, коли буде повна перемога. Оце я бачу. Його особисті. А тепер давайте, чи має хтось на нього політичні плани? Тобто, хтось, ну, подивимося, чи є у когось на нього політичні плани. Ну, тут ще не зовсім. Тут трошки війна, будемо так казати, мішає. Але, да, хтось має, хтось би його хотів у якесь своє, конкретно своє, бачите? І тут іде король монет. Тобто це говорить про те, що хтось готовий його фінансувати або вже навіть фінансує для того, щоб він вступив в якусь спілку. Ось. Я не здивуюсь, що це можуть бути військові. Не здивуюсь. Тепер наступне питання. У яких він відносинах з владою?
Тут, знаєте, так, одною ногою, ну, все хорошо, да. Трошки складні у нього відносини. Ось. Але все рівно, тут щось приховують. Щось приховують. А, що він вже працює на владу. Дорогенькі мої, він працює вже на владу. Тут карта роботи на владу. Цього ми не бачимо. Він військовий, але він і працює. Він тут, ну, я би не сказала, що завербований там чи ще щось, Боже борони, не з Росією, але з владою у нього є така, знаєте, навіть я не здивуюся, якщо там задокументовано щось є. Він щось або кому-то должен, або ще щось. Я згадую, якщо згадувати Євгена Карася, я згадую, як він колись відбілював Арестовича, до речі. Тепер я не знаю, ну я його давно не дивлюсь. Я як побачила, що він відбілює Арестовича, все для мене було ясно. Як до мене дійшло, що Арестович працює на владу, для мене і влада була з повістки дня. Ось, тому що я знала Арестовича не особисто, але я людину судять по її діях, по її висказуваннях. Ось. Так що, ну якось так. Виглядає так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Дякую за ваші запитання. Чекаю на ваші нові запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!